Друзі, сироїжки, це просто пісня. Дивіться. Дивіться, які красиві всі. Я беру отако, бачите? І ніжки майже ніколи не беру. Ось це шкірочку знімаємо, відварюємо і в морозильну камеру. А зимою собі достали, проварили. Вибачте, що руки грязні, бо я вже збираю гриби повним ходом, вже аж почорніли. Проварили ось це і лізончик, гарну мочаночку зробили і пожарили з чесничком. Це дуже смачно. Думаєте, що це все? Подивіться, що тут робиться. Сироїжок тьма, дивіться, які великі. Але такі я вже не беру. Такий красунчик, дивіться, росте ось. В лісі дуже тихо. Тихо, тихо.